Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний печінковий паштет. За цим рецептом печінковий паштет виходить смачним і чудово підходить до святкового столу. Для печінкового паштету беремо 1 кг курячої печінки. Її треба промити, дві великих цибулини нарізати кубиками, дві морквини натерти на крупній терці. У пательню наливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її і всипаємо цибулю, мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо моркву. Мішаємо і смажимо до м'якості до готовності.